Пригнали? Дорогі друзі, дуже крута новина. Журналісти-розслідувачі виявили і піймали, що Порошенко купив дуже розкошний автомобіль, перший в Україні, поєднання Мерседеса, моделі Maybach і дев'ятсот одинадцятого Порше. От спільний продукт найкращих в світі конструкторських бюро народив оце, і сьогодні це в Україні. Хоча я буду з вами відвертий, не виключаю, що завтра біля лінії зіткнення в мене його заберуть. Зупинять, бо там не можна їздити на таких розкошних автомобілях. І ми спеціально до цього підготувалися. Інтер'єр кабіни, сварка, балони азота, балони вуглекислоти, балони кислородні. Тут є всі необхідні блоки щодо забезпечення ремонтних робіт. Є, подивіться, як це крутезно виглядає дійсно з точки зору організації процесу і дизайну. Танки, ключі, точила, тиски, верстати, сверло, ключі. До речі, чарджер, який здатний заводити будь-що, включно з танком. Комфортно будуть розташовані вісім ремонтників, ціла бригада, командир, міхвод і пліт Porsche, Mercedes, Maybach. Подобається? Хотів би вибачитись, що проїхався двісті метрів без шолому. Прошу, не наслідуйте це. І це перший раз уже за два роки байкерування, коли я дозволив собі це зробити. Буду намагатися більше не порушувати правила. Але сьогодні це того вартувало.